Сьогодні свято жнив, день радості, подяки. Хай лине вдячний спів, забудьте смутки всякі. Земля, прослав Христа за всі його щедроти, за милість без кінця, за радісні турботи, за вітер і тепло, за стигле в полі жито, за сонце, що зійшло і знову ясно світить, за теплі вечори, за спокій і свободу, за голос дітвори, повітря, чисту воду, за хліб, що на столі, за овочі, що маєм, ми в радості хвалі осанна заспіваєм. Нехай Творцю хвала ніколи не змовкає, за всі його діла хай вся земля співає. Подяки день настав, то є Господня справа, цей день нам Бог послав, хвала йому і слава. Амінь.